Вітаємо!
Новини НВК Гімназія номер 11.
Ти що, забув, що ми вже не гімназія, а ліцей номер 11?
Випуск новин ліцею номер 11. З вами Куценко Аліна
та Чорний Богдан. Спочатку згадаємо перший тиждень після осінніх канікул.
Він був насичений для учнів початкової школи.
До Дня української писемності та мови діти брали участь у квестах, тематичних уроках, вікторинах, конкурсі віршів. Учні четвертих класів із задоволенням взяли участь в українознавчому квесті «Я люблю українську мову». Долаючи станції ребуси, прислів'я, загадки, розумники, вирішували цікаві, захопливі завдання. Діти закріпили знання з української мови, збагатили свій словниковий запас, розвивали логічне мислення, спостережливість, кмітливість, були згуртованими і відповідальними. Тож продовжуємо пізнавати цікавинки рідної мови.
30 листопада відбулися дебати між старшокласниками. Долучившись до міського марафону «100 чому я говорю українською», гімназисти шукали відповідь на запитання: слова іншомовного походження засмічують мову чи допомагають висловити думку. Діти активно висловлювали погляди, позаяк уже мають непохитну позицію. І хоч окремі запозичення є неминучим явищем мовно-суспільного розвитку, усі присутні погодились – очуження – антикультурний та загрозливий процес. Тож не принижуємо себе, не вбираємося в чужий одяг.
Ти знаєш, що наш заклад отримав колекцію квітів? Тюльпани, нарциси, гіацинти та крокуси від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Долучившись до благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Допомогла з посадкою та лотками для цибулин мама нашого випускника Яна Крупій. З вірою в перемогу України та її майбутнє батьки, вчителі та діти отримали позитивні емоції та висадили цибулини на подвір'ї школи. Віримо, що весна буде квітучою.
5 грудня – Міжнародний день волонтера. Здавалося б, яке це свято має відношення до освітнього закладу? Вчителі, учні, випускники, батьки, технічний персонал за місяці війни навчилися плести сітки, виготовляти наколінники, розгрузки, окопні свічки. Разом долучаються до збору коштів на такі необхідні для наших захисників авто, генератори, пакунки та інші засоби. Тож вітаємо дружню родину школи, яка з перших днів війни приєдналася до волонтерського руху міста. З Днем волонтера!
Сьогодні весь світ і вся Україна святкує День волонтера. Ті, хто волонтери, вони в душі волонтери.
Воно йде із середини, воно йде від серця. Тому, шановні колеги, із такою сердечним вас днем.
Ой, там за морями високі гори, тумани повили, ой, там за лісами широке поле, чорні галки вкрили.
6 грудня – День Збройних сил України.
Найкращі сини та дочки України борються за незалежність та свободу нашої батьківщини. Здобувачі освіти п'ятих класів з дитячою безпосередністю спробували відтворити шляхетність, героїзм, вдачу лицарів з минулого і показали міць сучасних воїнів добра і світла. На лицарському турнірі учасники змагалися у мистецтві володіння зброєю, керували бойовим конем, грали в шахи і вибирали даму свого серця. Також майбутні захисники України з 5 А класу позмагалися в різноманітних конкурсах на перевірку сили, інтелекту, кмітливості, бадьорості та креативності.
Учні сьомих класів стали учасниками спортивних змагань. Цікаві естафети допомогли продемонструвати командам спритність, згуртованість та кмітливість.
Весело та завзято змагались третьокласники під час спортивних змагань «Козацькі забави». Спритність, вміння працювати в команді продемонстрували нащадки козаків, об'єднавшись у три команди: «Запорожці», «Молода Січ» та «Сміливі козачата» під час цікавих естафет. Діти отримали багато позитивних емоцій та незабутні враження.
19 грудня – День Святого Миколая. Свято, яке чекають діти та дорослі. Час, коли казка оживає і все неможливе стає можливим. І, звісно ж, має хеппі-енд. В актову залу школи завітали казкові герої, які чекали разом з дітьми Святого Миколая, щоб отримати подаруночки, відправивши йому свою геолокацію. Але чародій відібрав у героїнь телефони, інтернет і навіть світло в закладі. Наші красуні не залякались перешкод і разом з дітьми відгадували загадки, співали пісні, танцювали новорічні тренди і все ж таки відшукали Святого Миколая.
Тож всі діти отримали солодкі подарунки.
Традиційно учні школи долучились до благодійної акції «Різдвяна свічка», організаторами якої виступає Карітас Кам'янське. Діти власноруч виготовляли свічки, а виручені кошти будуть витрачені на солодкі подарунки для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Адже коли береш, наповнюєш руку, а коли даєш, наповнюєш серце.
Вітаємо з Новим роком та Різдвом!
Бажаємо мирного неба
Безмежного кохання
та, звісно ж, перемоги!